Гідно представляють державу на міжнародній спортивній арені.
Так лише протягом цього 2016 року звання.
Шановні колеги, шановні побратими, учасники антитерористичної операції, шановні краса і гордість України, наші олімпійці, шановні гості, присутні, дозвольте мені від імені голови Державної прикордонної служби України, колегії Державної прикордонної служби України привітати, по-перше, вас з святом. Я радий привітати учасників нашого турніру, які приїхали в цей нелегкий час, скажімо відверто, з усіх куточків нашої держави для того, щоб прийняти участь в турнірі. Я знаю, що серед вас більшість – це учасники антитерористичної операції, які не словом, а ділом доказали свій патріотизм, відданість своїй державі. Я впевнений, що сьогодні на цих спортивних майданчиках ви теж продемонструєте свої майстерності. Я бажаю вам успіхів і переможе, як завжди, сильніший.
Удар! Гол!
Запрошуються команди.
Прошлогодний Слава. Кубок. Номер 10. Курсант Герчак Евгений. С немножко неприличным счетом. Мельников Владимир пробивает поворотом. Хорошая контратака. Но... Пауза. Удар. Гол. Не передает на себя, берет игру. Удар.
Ще раз бурні оплески, вітаємо!